Тубуси від гранатометів і переносних ракетних комплексів, годинник з Курської області, картини та навіть макет танка. У Луцьку провели благодійний аукціон, на якому збирали кошти для допомоги нашим захисникам, зокрема на побудову станцій технічного обслуговування та ремонту авто, квадро та мототехніки воїнам сотої, сто чотирнадцятої та чотирнадцятої окремим механізованим бригадам, дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді, спецпідрозділу «Спартан» та підрозділу ГУР МО «Кракен». Розпочали благодійний захід традиційно з гімну України. А також усі присутні вшанували хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Організаторами аукціону є благодійний фонд «Офроуд Волонтери».
Дуже дякую, що ви прийшли на наш такий захід. Хоч розумієте, для чого ми тут зібралися. А зібралися ми для цього, щоб допомогти воїнам. Ми працюємо, воїни воюють, ми допомагаємо. Все, у нас простий формат. Значить, по-перше, ми вже не перший раз проводимо захід на, на Волині. Ми займаємося і цивільними, і військовими, і ремонтом, і технікою.
На благодійний захід було запрошено чимало гостей. Декламувала вірші комунікаційниця, акторка театру Наталія Шепель. Вона наголосила, що завжди потрібно пам'ятати основну мету таких заходів.
Головне завжди на вечорах, благодійних чи будь-яких інших, не забувати, про що вони. Вірш Ганни Осадко «Всі вони стоять за моєю спиною в ряд». Всі вони стоять за моєю спиною в ряд. Мама тримає відро із томатами. Сашка свій автомат. А тато консервний ключ і мружиться. Такий у раю врожай. Але тобі, маленька, ще рано до нас у рай.
Серед гостей був і волонтер Юрій Гордієнко, який з перших днів повномасштабного вторгнення евакуював понад вісімнадцять тисяч людей, більшість з яких – діти, і досі продовжує займатися евакуацією.
Маленька допомога великій кількості людей складається в одну єдину благодійну місію. І чим нас більше, тим можна много робити добрих і хороших справ. Дякую кожному за вашу жизненну позицію та щире серце. Дякую. Слава Україні!
Ну а далі розпочався сам благодійний аукціон. Його розпочали з годинника, який наші воїни затрофеїли у Курській області.
Розпочати е, торги е, зі стартової ціни, яка вартує п'ять тисяч гривень. Прошу називати будь-яку цифру або піднімати ставку на суму більше двох. тридцять п'ять тисяч один. І так, ну давайте, ну, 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 ну ще трошечки. Три, сорок тисяч, сорок тисяч. сто тисяч, не чую!
На благодійному аукціоні було чимало лотів. Серед них прапори України, підписані нашими захисниками, військові тубуси, постер винищувача відльотчика Героя України Вадима Ворошилова з позивним «Карая», збитий російський дрон, макет танка батальйону К два, картини та ще багато іншого. Одним із найдорожчих лотів цього заходу була картина відомої художниці Ірини Третяк, яку вона написала під час повномасштабного вторгнення.
Це картина, яка називається «Проміння». сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Продано. Ваші оплески.
Серед лотів була й картина луцького художника Юрія Чайки. На картині зображена відома українка Ніна Матвієнко. На благодійний захід завітали й відомі артисти. Серед них Арсен Мірзоян, який неодноразово їздив на фронт, аби підтримати військовослужбовців. Опісля розіграли особливий лот – шматок металу із Азовсталі, з якого зробили статуетку у вигляді гербу України.
вісімдесят п'ять тисяч гривень три продано пані за четвертим столиком.
Виступила для гостей і співачка Анна Добриднєва, яка теж часто їздить на фронт, аби підтримати бойовий дух наших відважних захисників і захисниць.
Велика честь бути сьогодні тут, серед найдобріших людей, і, дивлячись вам в очі, сказати вам дякую за те, що в такий складний час ви знаходите в собі сили і можливості допомагати нашій армії. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Одним цілим стали мільйони. Наш прапор має відтепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. Кожного свій мотив для серця биття. Україна буде.
Отож, завдяки благодійному аукціону для наших героїв зібрали близько двох мільйонів гривень. Тож тепер воїни матимуть змогу ще міцніше тримати оборону та відбивати ворога. Ну а такі благодійні заходи виявляють згуртованість українців та наближають нашу перемогу.